Подивись чесно, 2 години за відеогрою чи у стрічці соцмереж минають непомітно. Увага не розсіюється, інтерес тримається, час летить. А спробуй посидіти з підручником хоча б півгодини, і вже важко. Додай ще годину на власний проект, ентузіазм тане. І це попри логічне розуміння. Навчання, спорт, розвиток справи дають набагато більше у майбутньому, ніж серіали, телефон чи ігри. Чому ж рука автоматично тягнеться до легкого, а не до складного? Найпростіше пояснення – одне вимагає зусилля, інше – ні. Але ж є люди, які регулярно тренуються, вчаться, працюють наполегливо і рівно. Чому їм вдається? Чому одним важке дається, а інші постійно зриваються на прокрастинацію? Чи можна зробити складні речі легшими? Ключ тут – у нейрохімії, у речовині, яку часто називають молекулою задоволення, хоча точніше – молекулою потягу. Дофамін не дає саме приємність, він створює бажання. Саме він піднімає з ліжка, штовхає в пошук, змушує прагнути і рухатися. Без дофаміну не виникає внутрішнього імпульсу, ні апетиту до дії, ні тяги до результату. Щоб зрозуміти силу цього механізму, уяви експеримент. Тварині дають можливість натисканням на важіль стимулювати центр винагороди. Вона натискає знову і знову, годинами, ігноруючи сон, їжу, будь-що. Не тому, що важіль приносить радість сам по собі, а тому, що очікування винагороди стає надпотужним рушієм. У зворотному випадку, коли вироблення дофаміну блокують, тварина не виявляє ініціативи зовсім, не підходить до їжі, не рухається, не проявляє зацікавлення. Якщо їжу покласти в рот, смак як явище ще відчувається, але бажання діяти зникає, втрачається не приємність, втрачається потяг. У повсякденності працює той самий принцип. Мозок формує пріоритети, орієнтуючись на очікувану віддачу, наскільки сильний сплеск дофаміну буде, що дає швидку, яскраву, миттєву винагороду, те притягує. Смачне, яскраве, гучне, нове, улюблена страва, ролики, ігри, стрічка, сповіщення – там винагорода приходить зараз. А от навчання, спорт, робота – це нагорода відкладена. Мозок не бачить її прямо зараз, тож економить енергію, не дає імпульсу. Зверни увагу, дофамін виділяється на етапі очікування. Коли ти лише уявляєш, як скуштуєш улюблене, хвиля піднімається вже тоді. Навіть якщо наслідки потім сумнівні, важкість, втома, жаль.
Для мозку головне – повторити те, що асоціюється зі сплеском. Саме тому хімічні речовини, що викликають надприродні піки дофаміну, так швидко перепрошивають пріоритети. Але справа не тільки в них. Сучасне цифрове середовище працює за подібним сценарієм, лиш плавніше і непомітніше. Сповіщення, короткі відео, нескінченна стрічка, легкі плюси і серця. Кожен маленький слот із потенційною винагородою підкидає дофамінову іскру. Рука звикає тягнутися до телефону як до важеля. Частіше, ще частіше, ще раз. Організм прагне рівноваги. Якщо стимуляція висока і часто повторюється, мозок знижує чутливість рецепторів, аби не захлинутися. Виникає толерантність. Щоб відчути той самий ефект, потрібно більше стимулу. Підсумок – звичні речі блякнуть, книжка нудить, розмова не чіпляє, робота здається сіркою. Поріг зрушується, порожнечі більше, щастя менше. І чим більше дрібних радісних іскор, тим менше вогню. Чи є вихід? Так. Потрібне перезавантаження чутливості, свідоме зниження рівня стимуляції. Назвемо це дофаміновим постом. Суть проста. На короткий період прибрати джерела швидких сплесків, без телефону і стрічки, без серіалів і коротких відео, без цукерок нагород за кожну дрібницю, без фонової музики, що постійно підживлює. День тиші й простоти, прогулянка, дихання, папір і ручка. Так, спершу тягне, як завжди. З'являється неспокій, але потім тиша заспокоює, і рецептори починають чути знову. Звичайні речі повертають смак. Якщо повний день здається надто радикальним, почни м'яко. Обери один день на тиждень і прибери щось одне – соцмережі, солодке, ігри, безцільне скролення. Нудьга, яку ти відчуєш, не ворог, це паливо. Коли мозок не отримує звичних дропів, він шукає інші джерела, і ними стають корисні дії. Раптом рук захоче прибрати простір, ноги – вийти на повітря, голова – дописати давно задумане. Тиша виявляється достатньо гучною, щоб почути власні думки. Наступний рівень – баланс високого і низького дофаміну. Не потрібно відмовлятися від усього приємного. Важливо змінити порядок. Спочатку дія, потім винагорода. Відпрацював годину – дай собі 15 хвилин розваги. Закрив денний план – вечірній фільм стане справжнім задоволенням. Головне – не навпаки. Якщо день починається з піку, телефон солодке, шот контенту, мозок вважає, що винагорода вже зароблена. Нащо напружуватися? Тому все серйозне після ранкового піку здається непотрібним.
Так ти починаєш переучувати мозок, не відмовляючи собі у приємному, а прив'язуючи приємне до прогресу, а не до відволікання. Дофамін не ворог, це енергія, яку можна спрямувати в розвиток. Коли задоволення пов'язане з результатом, важке перестає бути чужим. Воно стає частиною того самого циклу приємності. Хочеш радикальніше – спробуй повний день ніщо не підживлює. Без екранів, без музики, без смаколиків, без розмов. Лиш ти, тиша й думки, що зазвичай тоне в шумі. Спершу тривога, потім рівний хід часу, і раптом проступає те, що давно ховалося. Власні цілі, справжні бажання, теми, які важливо прожити, а не заглушити. Важлива ремарка: якщо йдеться про хімічні залежності або клінічні стани, потрібна допомога фахівця. Різкий відрив може бути небезпечним, але звички звіряти пульс за стрічкою, нескінченні серіали, оті ще 5 хвилин – це зона, де ти здатен керувати процесом сам. Пара практичних рамок, один аскетичний день на тиждень. Обери й прибери одне джерело швидких стимулів. Заведи правило «нудьга» – не сигнал відкрити екран, а сигнал зробити дію. Принцип «спочатку справа, потім нагорода». Прості трекери допомагають: 3 пункти на день, кожен із короткою відміткою. Не ідеальні плани, реальні кроки. Ранкова гігієна дофаміну. Перша година без телефону, вода, рух, світло, короткий запис 3 завдань. Це вирівнює тон дня. Дрібні метрики прогресу. Відмічай зроблене: 20 сторінок, 30 хвилин руху, 45 хвилин глибокої роботи. Мозок починає асоціювати нагороду з дією і сам просить ще. Зверни увагу на мову, якою ти говориш із собою про важке. Мусиш, повинен, немає виходу – це слова, що викликають опір. Заміни на «обираю». Хочу побачити результат. Мій крок на сьогодні. Мозок краще відповідає на добровільні формулювання, у них менше внутрішнього тертя. Ще один простий інструмент – мінімальна стартова доза. Не 20 задач, 5 хвилин, 5 справжніх, чистих. Коли почнеш, інерція зробить решту. Мотивація народжується не до дії, вона з'являється під час дії. Рух породжує енергію, очікування натхнення породжує знерухомлення. Чого варто уникати зранку? Екранів до першого завершеного цеглинки дня, солодких подарунків до першого завершеного блоку роботи.
Миттєвої перевірки сповіщень, це розсипає увагу на дрібне. Що варто додати? Сонце і вода на старті. Світло і гідратація роблять більше, ніж думаєш. Короткий рух 3-5 хвилин. Достатньо, щоб розбудити систему. Одне завершення до 9-10 ранку. Маленька перемога здається незначною, але вона запускає каскад. Коли ти переналаштовуєш свої цикли винагород, поступово змінюється якість дня. Повільні задоволення повертають глибину, папір і ручка, тиша без навушників, вулиця без камери, текст без мети, добігти до кінця. Те, що здавалося нудним, знову набуває смаку. Головне пам'ятати: дофамін нейтральний. Він не добрий і не злий. Це сила, яку можна втратити у дріб'язку або впрягти у віз власних цілей. Якщо не керувати, він керує. Якщо дати йому рамки, він працює на тебе. Як зрозуміти, що настав час втручатися? Сигнали прості: важко концентруватися, важке викликає невдоволення тілом, перші хвилини без екрану здаються пусткою, рука тягнеться до телефону просто так. Це не лінь, це перевантаження системи стимулів, лікується тишею, паузами і якісним сном, одним днем без екранів, однією годиною читання, однією прогулянкою без музики, одним вечором без підсолоджувачів. І ти відчуєш, як увага повертається, тіло розслабляється, а думки стають чіткішими. У результаті відкривається проста істина. Мотивація – не подарунок, який приходить сам. Це наслідок контурів, які ти вибудовуєш. Починаєш робити – приходить імпульс. Продовжуєш – виростає енергія. Завершуєш – отримуєш винагороду. І завтрашнє важке вже здається трохи легшим, бо стало частиною циклу задоволення. Не передавай кермо звичкам і алгоритмам. Нехай твій дофамін працює на тебе, а не ти на нього. Створи свої правила: спершу сенс, потім бонус, спершу дія, потім важіль. І тоді легкі радощі перестануть красти велику радість, ту, що народжується з руху, росту і власноруч зроблених справ.